Два документальні фільми, десятки свідків і одне ім'я, яке звучить знову і знову – Якуб Яхл. За словами жертв, усе це відбувалося в Танзанії. І знаєте, що найжорсткіше? Роками він уникав відповідальності. Але тепер усе змінюється. Новий фільм і шок. Проти Якуба вже відкрито кримінальну справу. Слідство запущено. Якуб весь цей час прикидався невинним, жалівся в камеру і кликав на допомогу Ірину Кременовську. І що зробила Кременовська? Публікує статтю і стає на його бік. Серйозно? Кого ти захищаєш, Ірино? Пи*** та насильника? Хоча до цього вона відкрещувалася від Яхла та говорила, що його не знає, а тепер захищає? А ось чому Ірина захищає Якуба Яхла, зрозуміло і так, бо вони агенти Еф Ес Бе РАЦИРС та працюють на Рашку. Доказів вже тьма. Вона кидається на АЛЛАТРА, звинувачує їх у нападі, але саме АЛЛАТРА підняла цю тему і витягла правду назовні. То хто бреше, а хто боїться правди? Історія тільки починається.